Не буде все тільки про Швейцарію. Так, в мене є проблемки. Всі стіни в моєму волоссі. Дикий стрес. Діма! В смислі підлітковий період. Це нас почали херачити дуже сильно. Це в мене немає волосся. Я почала їсти м'ясо. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про випадіння волосся. Так, це в мене була просто TikTok-сесія, я робила дуже класне відео, тому запрошую вас на мій профіль в TikTok, і ви побачите, що це було. А, я ще хотіла сказати, що так, на моєму каналі не буде все тільки про Швейцарію, це просто такий, ну, відправна така точка. Я знала, що це тема актуальна, не тільки Швейцарія, а що тема за кордону це актуальна, і я вирішила з неї так би розпочати. Але, ви розумієте, мене цікавить усе. В мене в житті і б'юті якась індустрія, і моделінг, і якась їжа, і просто якісь прогулки, і оце. Я просто буду показувати усе своє життя. Я знаю, що в плані комерції та бізнесу дуже класно якусь знайти собі тему і по неї розвиватися, але це не про мене. Мені не цікаво щось одне. Або я ще не виросла до цього, щоб мені було цікаво щось одне. Мені там скучно і мені там тісно. Я буду вам показувати усе своє різноманітне життя. Я знаю, що так складніше знайти свою аудиторію, але я постараюся. Тож, до теми. В мене, починаючи з 17 років, почалося дике, дичайше випадіння волосся. Чому? Я думаю, тому що я переїхала жити у Польщу. Це перше. Друге, це те, що я була далеко від свого коханого. Третє — від сім'ї. Четверте — просто від усіх. І в мене був дикий-дикий стрес. І я пам'ятаю, як я стою у душі, і просто всі стіни в моєму волосі. А я на секундочку скажу, що в мене було шикарне волосся. Воно в мене, я дуже надіюся, що таким і залишиться. У мене було дуже шикарне волосся, воно було довге, густюще. Я десь тут прикріплю фотографії. Я його, ну як? І саме грустне в цій ситуації, що я його, ну, недооцінювала, тому що мені всі подружки казали, що Влада, в тебе просто шикарна шевелюра, воно ще й так, от воно було от ніби як зараз, так, таке кудряве, пишне, довге. При тому, що я просто мила шампунем, я навіть не використовувала бальзами, нічого, воно було ідеальне. Ну і після Польщі усе все почалося. Тобто мені було 17, зараз мені 24. І тільки останні пару місяців в мене перестало випадати волосся. Ну як, воно випадає природньо, як потрібно, 100 волосинок на день, наче, якщо я не помиляюсь. Але тоді це було не 100 волосинок на день, це реально було, ну, дуже помітний такий об'єм, зійшов з моєї голови. В принципі, до 20 років мене це не дуже тривожило. Потім я щось там питалася, якісь щось собі втирати, якісь народні средства. Потім я вже почала дізнаватися, що є такі люди, як трихологи, але на них грошей в мене не було, і я не знала сама, що з цим робити. Я Я думала, що це реально просто якась косметична проблема, що це не через внутрішнє моє почуття. Потім, в 23 роки, тобто десь рік тому, я все ж таки назбирала коштів і пішла до трихолога. Але в мене таке волосся, що так, воно дуже втратило свій кількість волосся зменшилася, але об'єм мій залишився. От зараз в мене оце мій, ну, натуральний об'єм. І я приходжу до неї, вона каже: "Ви точно взагалі до мене? У вас є якісь проблемки?" Я говорю: "Так, в мене є проблемки". Я їй розказую, що в мене у 16 років були такі класні, от класне волосся. Я кажу: "Можу вам показати фото". Вона каже: "Ні, да я вам вірю". А потім вона мені каже: "Ну ви знаєте, що це могло бути через те, що у підлітків є така тємка, що у них дуже якісь там гормончики і волосся густе, сяюче і класне". І вона просто взяла і обезцінила, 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 обезцінила. Ну, якщо ціна, обезцінила просто моє волосся, тому що я думала, що це в мене генетика. А я ж знала, що якщо в тебе генетично закладено багато волосся і якийсь час воно в тебе випало, то потім ти все одно можеш його відновити. І я кажу: В смислі підлітковий період? Це в мене моє, воно повинно ще в майбутньому таке ж бути". Ну, коротше, вона така, я зразу щось там відчула, що вона трішки гидотна. Я не маю надії, <laughs> що вона не подивиться це відео. Але я, коротше, взялась во всі тяжкі. Коротше, купила все, що вона мені там сказала, вітамінки, шмінки, потратила просто дуже-дуже багато, багато грошей. І що ви думаєте? Воно мені взагалі не помогло. Я ще думаю, що воно мені не допомогло, тому що саме на той період почалися дуже сильні бойові дії в Одесі. Ну, не бойові дії, а просто нас почали херачити дуже сильно. Це було літо. І майже кожну ніч я просиналася, був такий фоновий дуже сильний стрес. Тоді я відчувала взагалі найстрашніший страх у своєму житті. І я думаю, що все, що я там робила, втирала капсулки, пила вітаміни, воно якось не дуже мені допомогло і через те теж. І я якось закинула всю цю тему, думаю, все, як буде, так буде, я вже не можу. Ну і, собственно, як же вирішилася моя проблемка? Я приїхала до Швейцарії. І десь через 3-4 місяці я почала помічати, що в мене просто у ванні майже немає волосся. А такого не було ніколи. У мене завжди десь там воно чи на занавіски, чи отам от внизу просто дуже багато, по спині. Ну я завжди, ну завжди я знала, що в мене воно ау, дуже багато. Чи коли, знаєте, вранці прокинаєшся і розчісуєшся. І я завжди це робила над умивальником, тому що знала, що багато волосся впаде і все буде на підлозі.
І буде ось таке місиво. А тут я теж щось таке розчісуюся, розчісуюся, і я бачу, що нічого не випадає. Я беру ось так, прям зачісую, прям зі всіх сторон. І випало, ну, десь 2-3 волосинки. І тут мене осініло. Я думаю, так, щось тут произошло. Я почала думати, що ж я такого почала робити. Три темки, які почала придержуватися. Перше, ось така щіточка. А що, я ж можу вам її показати. Ось. Ось ця невероятна штучка. Я спочатку думала, що це просто якийсь маркетинговий ход. Але потім я згадала, що багато людей, в частності этих трихологів, кажуть, що може бути випадіння волосся чи щось там не дуже гарно з кожи голови, тому що ми погано вичищаємо кожу, шкіру голови. Дуже часто радять якісь там скрабчики, дорогущі средства. Це все було не для мене. Я не хотіла тратити купу коштів. І я подумала, що це класна річ саме для вимиття корінчиків. Розумієте, що все там дуже вимилося і було повітря для волосся, щоб воно класно росло. Плюс від цієї штуки дуже класний об'єм, дуже, він просто нереальний. Я просто в душі стою собі, не знаю, треба вам цю вставочку показувати, ну, буде настрій, вставлю. І отак от по всій голові я роблю це два рази, коли мию голову. Перший раз, другий раз, і потім в мене є ось така невероятна штучка, але не звертайте увагу на бренд. Це може бути просто будь-який спрейчик для стимуляції волосся, щоб там було якийсь там перець, імбір і в корінчики теж треба робити такий проборчик, і пальчиками дуже класно це все втирати. І потім, коли я все втерла, я знов проходжуся ось цією штучкою. Тобто ось так проходять мої, так скажемо, зовні процедури. Але мені здається, найголовніше це те, що я почала їсти м'ясо. Так, це дуже дивно. Одразу кажу, можливо, це просто в мене так, я ділюся зі своїми наблюденнями. Навіть не те, що я почала їсти м'ясо, а те, що я стала їсти, так скажемо, нормально. <laughs> Тому що, так розкажу, півроку я жила сама, Діма був в рейсі, і, якщо чесно, в мене стосунки, відносини, в мене відносини з м'ясом дуже холодні. Я можу їсти, можу не їсти. І ось коли я вдома, мені, якщо чесно, не дуже хотілося його годувати. Я знала, що це, ну, довго. Я просто зварила собі кашку, овочі, стушила все. Ну, якось не хотіла я їсти вдома м'ясо. Десь я його їла. Ну, коротше, я їла, мабуть, його раз на тиждень, чи може ще. Мені ще здавалося, що каша, овочі, фрукти, цього мені достатньо. І я навіть не задумувалася, що мені, може, чогось там не вистачає. А тут, коли я приїхала сюди, ви ж розумієте, що всі хлопці полюбляють м'ясо, плюс ми почали ходити до залу, і нам потрібен білок, протеїн, ну це одне і те саме. І ми кожен день почали його їсти. А саме багато Спасибо. Діма! А саме ми почали їсти говядину та курятину, тому що я думаю, що свинина — це не дуже корисне м'ясо. Так от, але ви розумієте, що я навіть не звертала на це увагу, що я почала його їсти кожен день, навіть може по два рази на день, тому що я не думаю, що я не думала, може, так є, що м'ясо взагалі корисне. Я думала, що його можна замінити. Але я його нічим не заміняла. І, мабуть, у цьому була проблема. І знаєте, що я ще зрозуміла? Що ось тоді, у 17 років, коли я переїхала одна, я ж готувала собі сама там в Польщі і потім взагалі повсюду. І ви думаєте, я нормально собі готувала? Ні. Ну, типу, я щось їла, але я не звертала увагу на те, що в моїй тарілці повинно бути усе, не тільки там каші та овочі, розумієте? А тут в мене це все було. І походу, це був ключиком до цього випадіння волосся, що мені не вистачало. Це дуже просто, але водночас це дуже непросто, тому що, ну, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. О Боже, 7 років я до цього не могла допетрити. <laughs> Розумієте? Просто я знаю і людинку, яка не їсть м'ясо 5 років, і в неї все класно, вона дуже густе волосся. Мабуть, в неї якось інакше це все устроєно. Просто якщо у вас така ж сама ситуація, як у мене, ви дуже рідко їсте м'ясо, і взагалі воно вам не так уж і подобається, але ви його нічим не заміняєте, то попробуйте щось там подумати. І, можливо, у вас з'явиться знов дуже класна шевелюра. А вже потім оце все, щоб чистити наше коріння і стимулюючі якісь там штучки. Але мені здається, що ось це просто додаткове. Основне це те, що ми всередину собі приймаємо. Я дуже сподіваюся, що ви мене не зглазите і в мене не почнеться знов випадати волосся. <laughs> Чи коли Діма поїде, мені треба це їсти. Ви просто розумієте, якось воно... Боже, я просто дивлюся, в мене там на вас підписався, у вас новий підписник. Реально зараз в мене, я знаю, що вже я дізналася, що все ж таки з інстаграму тут в мене є аудиторія, і я хочу вам сказати, що я вам дуже вдячна. І зараз в мене теж підписуються один за одним. Просто це капець какой-то. Так, сьогоднішнє відео було про наше класне волосся. Я сподіваюся, що комусь воно допоможе. Я вас не агітірую їсти м'ясо кожен день, але просто, можливо, у вас така ж сама ситуація, як у мене. Тому дякую, що подивилися це відео. Я вас почала цінувати ще більше, тому що ви почали мені писати дуже класні речі, і в інстаграмі ви мене знаходите і щось мені пишете приємне, і я просто вся цвіту. Якщо б в мене не було тоналки, я б вже була дуже красна. Все, до побачення, до нових зустрічей.